Багато людей не створює контент і не будує таким чином свій соціальний актив в інтернеті, тому що вони бояться виглядати смішними. Але ось що я хочу вам сказати: незалежно від того, будете ви смішними чи ні, в будь-якому разі люди будуть до вас докопуватися. В будь-якому разі, рано чи пізно вони будуть писати вам якісь неприємні речі щодо вашої зовнішності, щодо того, як ви там говорите, як ви щось робите, як ви рухаєтесь. Люди будуть до вас докопуватися, тому що люди такі, розумієте? Не ви перші, не ви останні, до кого будуть докопуватися. І це просто нормальні речі. Нормально просто на це реагуйте. І другий момент важливий. Якщо ви все ж таки дійсно смішні, то зробіть це своєю фішкою, фішкою свого образу. Нехай це буде частина вас, вашої подачі, вашого образу, по якій вас будуть пізнавати люди, по якій будуть вас пізнавати серед інших креаторів. Нехай це буде ваша така фішка основна, і це буде виділяти ваш контент з-поміж іншого контенту. І це теж круто, тому нормально на це реагуйте.